Кожний гончарний осередок України має власну самобутню історію, своїх уславлених митців гончарної справи. Опішному надзвичайно поталанило, адже саме там дивотворять уже декілька десятків поколінь талановитих гончарів і малювальниць. Завдячуючи їм, Опішне знане у світах як столиця українського гончарства. Кожному мешканцю землі долею відміряно певний відрізок земного шляху. Люди ж, як і хвилі, народжуються, певний час нуртують і зникають. Проте яскраві особистості продовжують жити у своїх роботах, які стають відображенням і продовженням їхнього світу, неповторних уявлень про природу прекрасного. Націотворчим феноменом України другої половини ХХ століття постає життя і творчість гончарки Олександри Селюченко, заслуженого майстра народної творчості України, видатної майстрині української глиняної іграшки. шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в гончарній столиці у родині опішнянських гончарів Федора та Явдохи Селюченків з'явилася на світ друга дитина. Батьки назвали її Олександрою. Ще маленькою, повторюючи вправні рухи мами, Саша залюбки ліпила качечки і рибки-свистунці. Тоді вона ще не знала, що гончарство стане її покликанням. У ньому вона черпатиме снагу до життя. З сірої пластичної глини проростатиме її нестримне прагнення до мистецького вивершення, й у ній карбуватиметься її доля, буденні радощі і страждання.
Бо я сиділа під рукою мами і спостерігала, як вона робить. Спочатку я ліпила рибки, півники, таке все легеньке, а потім вже стало дедалі складніше робити. А коли вже я підросла, то я вже починала і композиції різні робити. Ну, ще на теми письменників ми ще мало я робила, бо я тоді ще не знала.
О, а коли вже в школу я стала ходити, тоді я вже знала, що є Гоголь, що є Котляревський, що є Панас Мирний. Ми вже то проробили свій вік і відробляємо. А от хочеться, щоб з вас хто-небудь пішов у шлях мистецтва. Це шлях такий гарний, прекрасний, чудовий. Його можна полюбити.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року дівчина закінчила семирічну школу і пішла опановувати гончарну мальовку в Опішнянській школі майстрів художньої кераміки. Після її завершення працювала в Запоріжжі, згодом на шахті в Донбасі. Проте Полтавщина кликала до себе. І тисяча дев'ятсот сорок шостого року вона назавжди повернулася до рідного краю. Спершу працювала різноробочою, а згодом майстринею глиняної іграшки в славетному заводі «Художній керамік». Там натхненно творила до настання пенсійного віку, але й далі безупинно ліпила. Її твори експонувалися на всіх тогочасних художніх виставках – обласних, республіканських, всесоюзних та міжнародних. Першою була всеукраїнська виставка дитячої іграшки тисяча дев'ятсот сорок шостого року, де роботи Олександри отримали першу нагороду. Згодом з її творчістю ознайомилися мешканці Софії, Парижа, Брюсселя, Токіо, Нью-Йорка та інших міст світу. Головним досягненням Олександри Федорівни як мисткині-філософа стало те, що вона опоетизувала сіру опішнянську глину, примусивши її струменіти сонячним світлом, хвилювати мовою людських почуттів, утверджувати найвищі людські цінності, викликати радість і оптимізм. Вроджена художня інтуїція, реміснича майстерність, філософське ставлення до навколишнього світу допомагали Олександрі Селюченко дбайливо зберігати і водночас щедро розвивати традиції української глиняної іграшки. Для здійснення своїх задумів майстриня шукала найбільш прості і зрозумілі для народу форми, навіть вироби, в основу яких було покладено літературні образи Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Миколи Гоголя, Лесі Українки, вона дивовижно гармонійно фольклоризувала, перекладаючи класичні твори найвидатніших українських письменників на мову народної художньої кераміки. До останнього подиху Олександра Селюченко укладала літопис гончарного буття України. Її творчий потенціал був ще достатньо потужним, а задуми масштабними. Однак здійснити їх не судилося.
двадцять третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року видатна постать українського гончаротворення навічно стала сторінкою мистецької історії нашої держави. Задля збереження пам'яті про славетну гончарку в Опішному тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відкрито перший в Україні меморіальний музей-садибу Олександри Селюченко. Це унікальний випадок, коли після смерті видатного художника в недоторканому вигляді збереглися інтер'єр житла, предмети побуту та творчі роботи, у тому числі чисельна колекція кераміки, декоративних розписів, фотоматеріалів та епістолярна спадщина.
Мені найбільше сподобалися іграшки Олександра Селюченко. Вони такі красиві: коники, леви, свистунці.
І знову шостого травня ми зустрічаємось на садибі славетної майстрині глиняної іграшки Олександри Федорівни Селюченко. Олександра Федорівна – заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки художників України. Дуже любила дітлахів і створювала все життя саме для них ту глиняну іграшку, тисячі і тисячі образів дитячої глиняної іграшки, традиційної, в традиції Опішного. Ми раді вітати всіх бажаючих, хто хоче приїхати сюди і познайомитися з цим загадковим, казковим світом народної майстрині.
Багато творів Олександри Селюченко у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року було випалено в горній майстрині працівниками Національного музею-заповіднику українського гончарства в Опішному. Книга професора Леоніда Сморжа «Гончарівна» нагадує нам прадавній вислів про те, що немає пророка у своїй вітчизні, що й досі надто мало зроблено для пізнання духовних прагнень та задля висвітлення творчого подвигу Олександри Селюченко.
Я про Селюченко писав на такому високому піднесенні, підйомі. Мені так було і, і жалко, і відчуття такого спокути свого гріха, що я свій час не підставив як слід плече, не потурбувався мене. І мене так турбувалося, і тільки в якійсь мірі, коли книжка вже вийшла, я стало легше. Я думаю, все-таки мій частково гріх спокутував завдяки Олександру Миколайовичу.
Олександра Селюченко явила неперевершений приклад любові до предковічного ремесла, стала взірцем самопосвяті глини, відданості родовому заняттю, сповідування батьківських заповітів. Прожила я вік свій з самого дитинства у глині. Нічого кращого мені за неї не треба, освідчувалася мисткиня. Життя Олександри Федорівни – неперевершений приклад любові до предковічного ремесла, взірець самопосвяти глині.
Полетіти хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю пережиті роки. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю пережиті роки.